Вінки на дереві як пам'ять про моторошну трагедію. Саме на цьому місці сталася смертельна автопригода за участю двох неповнолітніх. Юнаків знайшли в кюветі, без свідомості. Двох хлопців в кюветі неподалік села Яринівка, що на Сарненщині, зранку виявив тридцятисемирічний чоловік. Він викликав швидку, але медики лише констатували смерть.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що у нічну пору водій мотоцикла «Ліфан» не впорався із керуванням, злетів у кювет, де врізався у дерево. Обоє підлітків були у мотошоломах.
Тієї ночі мотоциклом їхали двоє неповнолітніх юнаків. п'ятнадцятирічний був із Цепцевичів, а шістнадцятирічний – із села Тріскині. Як все відбувалося і чому, місцеві не розуміють. Кажуть, чуток багато, але де правда, ніхто не знає.
От цього вам не скажу. І, і цього ніхто не скаже, тому що ніхто не бачив. А чутки то все є чутки. Ніхто не бачив, ніхто не знає, як воно що. Бо якби хтось чув, то я ж вам казав, якби хтось чув чи бачив, позвонив б куди треба, чи на скору, чи в поліцію. А так до ранку пролежали, то це явно ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув.
Просто вже почула, що таке сталося із інтернету, а так, щоб я щось там конкретно чула, нічого не чула.
Люди приголомшені цією аварією. Розповідають, хлопці були родичами.
Нормальна сім'я і батьки, люблячі батьки, вони і нормально вони виховували своїх дітей. Я, нормальна сім'я.
Ну як же, ну, нормально живуть, як всі люди нормально. Серед, як нас говориться, не, не, не бідно, не багато, середнє. Отак живуть. Багато в них дітей. Ну, ну вам не скажу, опять же, скільки. Багато дітей є, вже хлопці поженилися. Дівчата, мабуть, замужем теж є в них, зяті є. Ну, нормальна, нормальна сім'я, віруючі самі люди.
Сім'ї віруючі п'ятидесятники відвідували Українську церкву християн віри Євангельської. Пан Петро – диякон цієї церкви. Чоловік розповідає, сім'ю п'ятнадцятирічного хлопця знає добре.
Багато сусідів от, зверталися до нього. Він завжди доброзичливо, ніколи не відмовляв підтримати щось, допомогти. Насправді це дуже боляче для батьків, така трагедія, тому що коли не подивляться, вони бачать, бачать його слід.
Із настанням тепла Д Т П за участі неповнолітніх мотоциклістів на Рівненщині побільшало. Зокрема, за інформацією від поліції, двадцятого квітня у селі Більськ на Сарненщині п'ятнадцятирічний юнак на мотоциклі «Текен» влетів у вісімнадцятирічного мотоцикліста. Винуватця Д Т П у важкому стані забрали до лікарні. А цей випадок трапився дев'ятнадцятого квітня. На Гощанщині шістнадцятирічний водій мотоцикла «Іж Планета три» врізався в бетонну електроопору. Підлітка госпіталізували у реанімацію. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.